Вітаю в ефірі підсумковий випуск новин. Яким був перший тиждень квітня у Рівному та області, пригадуємо далі у інформаційному блоці. Подарунок до десятої річниці рівненські нацгвардійці отримали позашляховик. Автомобіль після фарбування та вирішення питань з документами поїде на фронт. Більше про автівку та які завдання виконуватиме, дивіться у сюжеті. Тиждень тому рівненські нацгвардійці відзначали десяту річницю. З нагоди свята секретар Рівнеради вручив керівництву сертифікат на автомобіль. Оскільки він ще не був повністю готовий, передача самої автівки відбулася пізніше.
Дуже тісно у нас взаємодія з органами місцевої влади, що відповідно нам допомагає якісно виконувати свої завдання. Неодноразово отримали допомогу у вигляді відповідно дронів для проведення і розвідки, і відповідно виконання заходів щодо знищення противника. До дня десятої річниці створення Національної гвардії органами місцевої влади був нам переданий автомобіль.
Придбали транспортний засіб волонтери і місцевий бізнес за підтримки Рівненської міської ради.
Сам автомобіль так доукомплектовувався, там проводилися певні заміни, ну, як завжди, заміна мастил, технічний огляд. Ось, а вже сьогодні безпосередньо ми передали сам вже технічний засіб. Саме тісна співпраця з бізнесом Рівного дає нам можливість відповідати на запити наших військових.
Позашляховик буде переданий бійцям Нацгвардії, які нині боронять Україну на східних рубежах.
Які там актуальні будуть автомобілі, то це в нас як пікапи. Пікапи вони будуть для швидкої, швидкого десантування, да, якщо там в випадку потреби якогось контакту, то у нас щоб для, для швидкого розсередження особового складу. І такий даний транспортний засіб також він там буде актуальний для, я так наголошую, для перевезення особового складу, для перевезення військового майна, військової потреби для наших військовослужбовців.
Як розповідає Роман Грицюк, дизельні авто для фронту затребуваніші, оскільки вони більш прохідні і мають сильнішу тягу, на відміну від бензинових.
У нас Hyundai Terracan, виробник її Корея, два і дев'ять у неї дизель повнопривідний з високим кліренсом, який нам якраз буде корисний для використання службових бойових завдань.
Разом із автівкою в зону виконання бойових дій також будуть передані еф пі ві-дрони і мавіки, безпілотники закуплені раніше за кошти обласного оборонного бюджету. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Два кілометри з турнікетами на ногах повз до своїх позицій, бо хотів жити. Євгеній Козірчук втратив на війні ногу, але не втратив віру в Зе Ес У та жагу до життя. Чоловік через півроку після отримання поранення повернувся на службу, щоправда, вже до Те Це Ка та Ес Пе. Більше дивіться у сюжеті.
У мене така ситуація, що я чудово розумію цивільних людей, тому що я по факту цивільним був. Я чудово розумію людей, які воюють, тому що я воював. І чудово розумію людей, які працюють в М Т Ц К, тому що я зараз тут служу.
Євгеній Козірчук з січня дві тисячі двадцять четвертого працює в Рівненському О М Т Ц К та Ес Пе. Хоча чоловік займається паперовими питаннями, він знає, яка нині ситуація з мобілізацією та як цивільні відносяться до працівників військкомату.
Люди мали би зрозуміти військових і мали би зрозуміти, ну, служивих людей Т Ц К. Тому що кожен робить свою роботу. Люди, які отримали поранення, вони переводяться хто по своєму бажанню, хто по плану переміщення з бригад. Ну, там є окремі підрозділи таких людей обмежено придатних, і їх, ну, відбуваються ротації, їх переводять на службу в такі, такі частини. І це нормально. Ну, тобто для людини, яка отримала поранення і має там певні обмеження по стану здоров'я, це чудовий варіант тут сидіти. І, ну, суспільство ставиться адекватніше, тому що розуміє, з ким спілкується.
До служби в центрі комплектування Євгеній безпосередньо брав участь у бойових діях.
Закінчив кафедру військового нашого водника, тобто якоїсь надзвичайної підготовки, як і всі, я не мав. В чотирнадцятому році, ну, по дзвінку з військкомата прийшов, була посада, мене направили в тоді п'ятдесят першу бригаду командиром взводу. Брав участь в боях за Саур-Могилу. В п'ятнадцятому звільнився. В двадцять другому рівно так само по дзвінку з військкомату мені зателефонували, сказали, що є посада. Я прибув, мене відправили в частину.
Друге, потрапивши на фронт, Євгеній більше року був на Запорізькому напрямку. В липні дві тисячі двадцять третього він отримав тяжке поранення поблизу Роботиного.
Ми зайшли на штурм на ворожі позиції. Ну, і так склалося, нам там організували пастку, замінований був окоп дистанційно. Я підірвався на міні. Ну, дистанційно нас підірвали по черзі. Там дуже багато людей загинуло і отримали поранення. Ну, самостійно евакуювався десь кілометра два до наших позицій з турнікетами на ногах.
Військовому ампутували ногу і буквально за кілька тижнів відправили на лікування додому. Півроку реабілітацією Євгенія займалася його дружина. Вона буквально поставила коханого на ноги. На запитання, якби можна було повернути час назад, чи змінив би чоловік свій вибір, він впевнено відповідає – ні. Все одно став би на захист України.
У двадцять другому Застосовується набагато вже ширший перелік зброї, але по боях, в яких, ну, хто брав участь на Саур-Могилі, то там теж було достатньо жарко. Ну, але з двадцять другого року просто застосування набагато масивніше, це і авіація, ну, тобто ресурси задіяні значно більше. Коли стало питання війни, я взяв манатки і пішов в військкомат, тому що, ну, відкосити відсрочки – це одне, а коли йде війна, то треба щось робити.
У одному із освітніх закладів Рівного провели урок із надання медичної допомоги. Бойовий медик з позивним «Захар» десять років був на фронті. Зараз служить у Рівненському Т Ц К та навчає тактичній медицині. Детальніше далі у сюжеті.
Потрібно ще затягнути ще більш детальніше турнікет.
Захар – бойовий медик. Наразі він служить у Рівненському Т Ц К, навчає колег тактичній медицині, а сьогодні з уроками військовий завітав до одного з рівненських навчальних закладів.
Мала кількість людей е, намагається навчитися тактичної медицини. Якщо людині розповісти, як допомогти е, в надзвичайній ситуації, не залежить від місця знаходження, він зможе зробити допомогу, о, то це буде шана та повага.
На думку Захара, знання тактичної медицини – це не тільки для військових. Цивільні також повинні розуміти, як надати першу допомогу до приїзду швидкої.
Я приїхав з зони бойових дій в Краматорську, дуже багата велика кількість людей, цивільних, цивільних людей, які знаходяться в громадському місці, надають першу медичну допомогу, бо там дуже часто є прильоти там, ракет, робота артилерії, там, або працює міномет по Краматорську, там, Славянську, то у нас дуже багата кількість місцевих з Краматорська, які можуть надати першу медичну допомогу.
Сьогодні Захар розповів про зупинку кровотечі, як правильно накладати турнікет та про медичні засоби, які знаходяться у рюкзаку бойового медика. Студенти закладу, де проходили заняття, змогли на практиці засвоїти інформацію.
На мою думку, це зараз в теперішній час важливо, тому що ми не знаємо, що буде завтра, наприклад, ну, війна в країні.
Де він був, бо бути військовим – це поклик душі, і дуже багато хлопців, а, коли тобі радість в тому місці, бо а, дуже багато хлопців відчувають.
Мені сподобалось те, що ми бачимо і ми можемо подивитися на собі, його попрактикувати.
Як надати медичну допомогу, повинен знати кожен, чи то Д Т П, чи при обстрілах, що цілком можливо в наш час. Тож навички тактичної медицини можуть знадобитись у будь-який момент. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Фельдшер-рятувальник повинен вміти усе. Саме так охарактеризувала свою роботу Катерина, медикиня, яка працює у Де Ес Ен Ес. Як це жінці працювати в службі надзвичайних ситуацій, дізнавались наші журналісти.
Катерині двадцять один рік. Стати медиком – мрія дитинства. Її мама працює у лікарні. Надихнувшись нею, дівчина пішла навчатись у Дубенський медичний коледж. В кінці дві тисячі двадцять другого Катерина влаштувалась на роботу у службу надзвичайних ситуацій.
Вважаючи на те, що я дуже люблю ризик, мій потяг до ризику тягнувся ще дійсно з самого дитинства. І любов до медицини, я думаю, вони ідеально поєдналися у професії фельдшера-рятувальника. Коли я дізналася, що є вакантне місце, думаю, все, моє, моє, я мушу тут працювати. Прийшла на роботу, спочатку було зовсім незрозуміло, все нове, специфіка зовсім інакша, ніж у стаціонарі, до прикладу, є з чим зрівняти.
Спочатку дівчина пройшла первинну навчальну підготовку, далі місяць стажування. І ось вже більше року вона працює у Де Ес Ен Ес. За словами Катерини, робота складна, бо ти бачиш горе людей.
Робота не є легкою. Треба бути стресостійким, морально загартованим, фізично не слабким і мати все-таки добру витривалість.
Багато устаткування знаходиться у медичній сумці фельдшера-рятувальника. Укладка має містити усе необхідне для порятунку населення.
Медична укладка, сумка ер один, вона включає в себе все найнеобхідніше для надання медичної допомоги як цивільному населенню, так і потерпілим. Мішок Амбу використовується при наданні допомоги людям із раптовою зупинкою кровообігу. Розпочинаємо з масажу серця, після цього використовуємо мішок Амбу. Також є шини, тазова шина, шини для фіксації кінцівок, перев'язувальні матеріали різного виду, засоби для зупинки кровотеч, антисептичні розчини.
Чималу сумку з медичними засобами тендітній дівчині самій важко підняти, каже Катерина. Проте колеги допомагають. Будучи жінкою у чоловічому колективі, вона не відчуває тиску від протилежної статі.
В колективі люблять, в колективі там, можна сказати, так опікуються, знаєте, ну, як, як до дівчинки відносяться. Проте під час виконання завдань за призначенням, ну, типу, ми вже всі однакові.
Робота фельдшера-рятувальника – це не тільки про медичну допомогу. Як каже Катерина, тут ти повинен вміти усе.
Окрім надання медичної допомоги, повинна вміти працювати із обладнанням, яке є в нашій машині, на якій я виїжджаю, і знати його техніку, ну, характеристики, і вміти ним користуватися. Це спеціально аварійно-рятувальний автомобіль середнього типу. Він містить в собі не лише певні засоби для надання першої медичної допомоги чи загалом для надання допомоги. Також в ньому є комплекти гідравлічного та електричного інструменту, також є маслостанція, яка за допомогою шлангів для маслостанції під'єднується до цих інструментів і типу можна ними вже розпочинати роботу. Медики повинні вміти користуватися усім обладнанням, яке є в даному автомобілі, шанцевим інструментом, освітлювальною установкою, так само гідроелектроінструментом. Це все входить в наші функціональні обов'язки.
Не дивлячись на усю складність обраної професії, Катерина любить те, що робить.
Мені дуже подобається робота. Подобається робота за рахунок того, що це не передбачено. Тобто ти ніколи не знаєш, на що ти виїжджаєш. Ну, тобто ця інтрижка, це адреналін, ну, мені, мені подобається, це все-таки моя специфіка.
Обрати таку професію означає взяти відповідальність за життя людей, і навіть молоді дівчата не бояться це робити. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
другого квітня в Україні відзначають День кінолога. З нагоди професійного свята у кінологічному центрі ГУ Н П в Рівненській області показали, як тренують чотирилапих поліцейських. На занятті побували і наші журналісти.
Пес Патрон вже давно у центрі уваги українців, проте чимало його колег також покращують та полегшують роботу правоохоронців, хоч і не настільки відомі. Таких чотирилапих поліцейських у кінологічному центрі ГУ Н П в Рівненській області аж двадцять шість. Переважно це бельгійські, голландські, німецькі вівчарки, є і один спаніель.
Згідно наказу одинадцять сорок п'ять про організацію кінологічної діяльності України, собаки приймаються, на кіно-, стають на баланс кінологічного підрозділу, як правило, від восьми місяців до двох років. Нести службу в середньому в районі до восьми-десяти років. Але якщо собака надалі має хороші фізичні влас-, фізичні властивості, не втратила е, слух, зір, нюх і може виконувати свої жу-, службові обов'язки, цей термін можна, можна продовжити.
Службові собаки кінологічного центру залучаються на обшуки, розмінування територій, на розшуки наркотичних речовин, також у випадках крадіжок, грабежів, зґвалтувань чи вбивства. Шукають сліди або докази. Пес Ахіл неодноразово вишукував вибухівку, зокрема на територіях Херсонської та Київської областей. Зараз він звикає до нового напарника, так як минулий провідник пішов служити у Зе Ес У.
Для того, щоб навести контакт з провідником, щоб собака була послушна, щоб собака, щоб він міг працювати з нею в слу-, в службовій діяльності по пошуку, треба навести контакт з собакою, дати собаці зрозуміти, що зі мною, зі мною комфортно, зі мною добре, зі мною весело працювати.
На перших заняттях песики використовують метод смакозаохочувальний, тобто правильні дії собаки підкріплюються ласощами.
Ця команда відпрацьовується для того, щоб в майбутньому по команді «Хір», це до мене, собака підбігала до провідника, займала фронтальну позицію, була сконцентрована на працівнику і підкріплюється це все ласощами на позитивних емоціях і бажанні собаки контактувати з людиною.
Після відточених на першому етапі команд замість смаколиків кінологи починають використовувати м'яч. Аїда – старша собака, вона також працює в напрямку пошуку вибухотехнічних речовин та зброї. На прикладі команди «Поруч» показали, як собака виконує завдання.
Е, можна ще? Чекайте. Ідемо.
Несучи службу, собаки вчаться реагувати не тільки на голосові команди кінолога, а й на жести. На полі кінологічного центру розташована смуга перешкод, яку чотирилапі вихованці повинні долати без проблем.
Для того, щоб в майбутньому собака під час виконання своїх обов'язків могла долати перешкоди, перестрибувати через паркани, не боялась пролізати під якимись об'єктами, не боялась висоти. Для цього в нас є об'єкти, які учаться, навчають собаку долати ці, долати ці перешкоди із найменшим страхом, щоб собака не боялась цього робити і могла завжди їздити.
У кінологічному центрі також є собаки, які працюють у розшуку. Вони виїжджають на місця злочину у складі слідчо-оперативної групи. По запаховому сліду пес шукає умовного зловмисника та має вміти його захватити.
В розшуку собака, крім того, що повинна вміти нюхати і шукати, ходити по сліду, вона повинна ще вміти затримувати порушника, ну, якщо його знайде. Для цього треба, щоб собака була достатньо крепка фізично, тому що це довгий шлях, і потім після цього вона ще може, ну, повинна мати сили і наснагу зробити захват. І плюс вона мусить мати збалансовану крепку нервову систему. Ми все тренування не можемо, ми дуже рідко робимо його в сукупності, тобто слід плюс защита, для того, щоб собака не знала, що завжди є порушник, щоб вона не бігла і уважно пронюхувала слід. Тому ми часто робимо защиту окремо від цього процесу.
Поліцейські службові собаки багато працюють, їх внесок в роботу правоохоронців чималий. А під час війни чотирилапі неабияк допомагають наближати перемогу України. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На Рівненщині дали старт великому читанню. Літературну ініціативу вже третій рік поспіль впроваджує обласна універсальна наукова бібліотека. Цьогоріч краяни читатимуть книгу «Історія впертого чоловіка» Олександра Терена. Більше про автора та промоцію його друкованого видання в регіоні розкажуть наші журналісти.
Історія впертого чоловіка. Книгу рівнянина Олександра Терена обрали для участі у проєкті «Велике читання». В обласній бібліотеці на Лебединці дали старт регіональному літературному заходу, на який запросили і самого автора. Олександр Терен – учасник російсько-української війни. У ході боїв на Харківщині чоловік втратив обидві ноги. Під час тривалого процесу реабілітації та протезування паралельно почав створювати першу книгу про перебування на фронті, подолання страхів, стосунки між людьми та війну, якою вона є насправді, без зайвих прикрас.
Я почав писати, ще перебуваючи на фронті, будучи на війні, це були короткі тексти, які описували мої будні, будні моїх побратимів, і, власне, я їх оформлював в такій в художній формі, і пізніше Люди просили вже фактично написання книги, в якийсь момент таки прямо вимагали написання книги. Тому і прийшов до такого рішення, чому б не спробувати.
Велике читання на Рівненщині проводять втретє. Це соціально-культурна ініціатива, покликана популяризувати місцевих авторів. Бібліотеки регіону стають майданчиком для проведення різних активностей довкола книги та промоції читання. Начальниця управління культури і туризму Рівненської О Д А Любов Романюк називає роботу Терена одним з розділів новітньої історії України. Книга служить своєрідним нагадуванням для людей в тилу, що кожен на своєму місці має пам'ятати, що війна триває, і задати собі питання, що я зробив для наближення нашої перемоги.
Його місія, напевно, я так подумала зараз, була саме у тому, щоб здолати всі тенета, потрапити на фронт, пережити потім оці всі свої внутрішні пекельні болі і розповісти нам, і сказати: люди, відкрийте очі.
Олександр Терен розповів, що разом з командою однодумців працює над перекладом історії впертого чоловіка англійською мовою, щоб книгу можна було розповсюджувати Європою та Америкою. За словами автора, у людей за кордоном теж є запит на літературу, яка передає атмосферу та емоції сучасної війни, а ця книга може бути цікавою людям різного віку.
Хотілося б виділити якусь одну аудиторію, але це неможливо зробити, тому що є читають як підлітки, так і дорослі зовсім люди, дідусі, бабусі, мої друзі мого віку. Тобто в книгі немає конкретно вікової якоїсь аудиторії, ця книга швидше спрямована на українських, взагалі на українців, на український народ, але і я думаю, що західному читачеві буде теж дуже цікаво.
Організатори великого читання переконані, що історія впертого чоловіка стане книгою-мотиватором як для цивільних людей, так і ветеранів війни, які повернулися у свої громади і потребують соціалізації. Історія автора доводить, що навіть втрата кінцівок не є вироком. Олександр Терен нині активно мандрує Україною, бере участь в різноманітних проектах і є ведучим ютуб-шоу «Відвал ніг», де разом з медійними друзями досліджує міста на безбар'єрність. Микола Брешицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних і продовжує стежити за актуальними подіями регіону. Залишайтеся на наших ресурсах, щоб знати про головне. До зустрічі!